Еммануель Макрон виходить в публічний простір з ідеєю про західні війська в Україні. І цього разу вже не в ролі інструкторів, а миротворців. Поштовхом для дискусії стали слова Дональда Трампа, сказані президентам Франції і України в Парижі за зачиненими дверима. За повідомленнями медіа, майбутній очільник США, що виступає за припинення вогню і вважає, що контролювати дотримання режиму тиші слід саме Європі. Чи здійсненна європейська миротворча місія до України як за участі, так і без участі США? Як зустріне її російська армія і чи може забезпечити такий контингент тривалий і стабільний мир? Радіо Свобода запитала віце-президента Центру аналізу європейської політики, редактора видання The Economist. Отож, про шанси завершити війну дві тисячі двадцять п'ятого дивіться далі в об'єднаному марафоні. Ну а наступний випуск Т С Н вже о дванадцятій.
How would you
Як би ви інтерпретували останні заяви Дональда Трампа, за яким з очевидних причин зараз стежить увесь світ, щодо війни Росії в Україні? З одного боку, він не виключає припинення військової допомоги Києву. З іншого, обіцяє не покидати Україну. Тож чого чекати, коли обраний президент США переступить поріг Білого дому?
threshold of the White House?
Якого плану?
What plan?
I think the one thing we can be certain of is that he will not
Можемо бути певні в тому, що він не впорається з цим упродовж доби.
one day. Um, Trump likes hyperbole.
Дональд Трамп любить гіперболу. Йому також подобається плутанина, тому він цілком здатний сказати кілька різних драматичних речей на ту саму тему в різний час і залишити іншим людям гадати, що в нього на думці.
He also likes confusion, so on the same subject at different times, to other people to work out what he means. And I think that this is his own very specific negotiating tactic.
Вважаю, це його власна, дуже специфічна тактика переговорів.
And although we may be alarmed some of the possible outcomes, I think it's worth remembering that things have gone quite badly under President because of his fear of escalation, which has allowed to gain the upper hand battlefield
І хоча можемо непокоїтися через деякі можливі наслідки, гадаю, варто пам'ятати, за президента Джо Байдена справи пішли досить погано через його страх перед ескалацією, що дозволило Росії отримати перевагу на полі бою, а також у війні слів і нервів із Заходом.
uh, words with the West.
Is it possible to put pressure on Putin
Чи можна тиснути на Путіна, чия армія зараз наступає, аргументом про зміну обсягу військової допомоги Києву?
with an argument about changing the aid?
Наскільки вона має збільшитися, щоб такий тиск був ефективним?
What extent does it have to increase to make the pressure effective?
There's a lot we could do to put pressure on Putin.
Можемо багато зробити, щоб тиснути на Путіна.
We could seize the three hundred billion uh, central bank assets in the West.
Ми могли би конфіскувати триста мільярдів активів російського центробанку.
We have the legal authority in the United States to do that.
У Заходу, у Сполучених Штатів, є на це правові повноваження.
I'm working on doing the same here in Britain.
Працюю, щоб зробити те саме тут, у Британії. У Канади є пропозиція забрати ці гроші з банківських рахунків, де вони заморожені, і витратити їх або на американську зброю, або на українську.
Um, proposing and taking that money away uh, bank accounts frozen and spending American weapons on Ukraine.
Це почне змінювати ситуацію. У нас є багато інших речей, які ми могли би зробити задля ефективніших фінансових санкцій.
That was uh, to make
Гадаю, можемо надати Україні більше військової допомоги.
truly effective. Um, we can also do military aid of not capability or lack of options.
Проблема не в можливості чи відсутності варіантів. Проблема в політичній волі на Заході. Цього не вистачає. Вважаю, президент Трамп має рацію, коли каже, що він не може піклуватися про Україну більше, ніж європейці.
The problem is the will of the West, and that is what's lacking. And I think President Trump is quite right to say he can't, and this is the area of European security, and the Europeans are failing to, To grasp it.
І це, зрештою, проблема європейської безпеки, яку європейці не усвідомлюють.
Чи припускаєте ви, що обраний президент Дональд Трамп може здати Україну?
And I think that he won't, he doesn't like to be seen as weak.
Гадаю, йому не подобається, коли його вважають слабким.
So I think the most likely is some kind of
Він хоче бути популярним. Тому найбільш імовірним мені видається припинення вогню з певного типу гарантіями безпеки для України.
um, some kind of security guarantees for Ukraine, and range from very good to very bad.
Це може варіюватися від дуже гарного до дуже поганого результату. Найкращим результатом був би відхід Росії, можливо, до кордонів перед повномасштабним вторгненням і членство України в НАТО.
Um, Russian withdrawal perhaps the pre-full-scale invasion frontiers and Ukrainian membership of NATO.
Найгірший результат – збереження Росією того, що вона має, і дозвіл їй повторно мілітаризувати Крим, в такий спосіб чинячи тиск на Одесу в обмін на гарантії безпеки Заходу, які би виявилися неефективнішими, ніж Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Worst outcome would be that Russia the use of is allowed to remilitarize Crimea, thus putting pressure on Odessa, um, in exchange for some security guarantees than the Budapest Memorandum of nineteen ninety-four.
Українські чиновники кажуть, що Київ наразі не готовий до переговорів з Росією. Чи бачите ви ознаки того, що його позиції можуть зміцнитися найближчим часом?
Well, I think Russia's got problems, and this is both sides suffer terrible losses, and I don't exclude that Ukrainian Russian logistics and command centers and the problems in the Russian economy are giving Putin plenty of reasons to want to stop the war as well.
Гадаю, в Росії теж проблеми. Це війна на виснаження, в якій обидві сторони зазнають жахливих втрат. Не виключаю, що українські атаки на російські матеріально-технічні та командні центри та проблеми в російській економіці дають Путіну чимало причин також прагнути зупинки війни. Тож я би на місці України хотів би зберегти всю можливу підтримку впритул до завершення переговорів, щоб вона була в сильній позиції, а Росія в слабкій.
So if it was me, I would like to keep all possible support both Ukraine the battlefield with Russia, diplomatic connectivity with Russia, and Russian positions are I worry very much about what um, Russia may actually ask for in negotiations.
Однак боюсь, що імпульс на полі бою зараз у Росії, дипломатичний також у неї. Це означатиме, що Москва зможе досить жорстко торгуватися, і мене хвилює, що насправді вона зможе вимагати під час переговорів.
А можемо зараз припустити, на які поступки доведеться піти сторонам за потенційним столом переговорів, і де буде проведена так звана червона лінія цих поступок?
I think the interference in Ukraine's internal affairs is one big red line.
Втручання у внутрішні справи України – це одна велика червона лінія.
So if Russia gets a veto on Ukrainian foreign policy, that's bad.
Тому якщо Росія накладе вето на українську зовнішню політику, це погано. Якщо вони отримають так звану денацифікацію і впливатимуть на українську освітню програму чи публічний дискурс, це нестерпно.
It's the so-called denazification and influence on Ukraine's education um, curriculum or public discourse, that's horrible.
Але мене хвилює те, що Росія висуває дуже драматичні вимоги і що Трамп не вважає їх неприйнятними.
But I worry that Russia, my, my, my worry is that Russia make um, put Ukraine in a very difficult position alone, without American support, rejecting the Trump, accepting it and trying to make it better.
Це поставить Україну в дуже складне становище. Їй доведеться боротися самотужки, без підтримки Америки, відкидаючи угоду за посередництва Трампа або погоджуючись з нею і намагаючись зробити кращою. Я дуже стурбований через це.
And I, I worry a great deal about that.
Який вигляд для вас зараз мають контури майбутнього миру?
Well, I don't think we're going to get peace until Russia becomes a normal country and stops being an empire.
Не вважаю, що ми коли-небудь досягнемо миру, доки Росія не перестане бути імперією і не стане нормальною країною.
Um, the empire at home, the way it treats people inside Russia, this predatory, exploitative, um, political economic model, and its empire abroad, and the way it treats neighbors, as you suffered and continue to suffer due to in recent years.
Внутрішньо це імперія у своєму ставленні до людей у самій Росії. Маю на увазі цю грабіжницьку, експлуататорську, християнську економічну модель. І це імперія за кордоном у тому, як вона ставиться до своїх сусідів, що ви бачили і від чого постраждали останніми роками.
Um, so I don't think there's a long-term peaceful solution until we have deep change in Russia.
Не думаю, що існує довгострокове мирне рішення, доки не буде фундаментальних змін у самій Росії.
Get that.
Не знаю, в який спосіб отримати таку конвульсивну політичну зміну в Росії, ймовірно, шляхом її військової поразки.
Sort of um, convulsive political change in Russia, probably solely through military defeat. So I fear I'm sixty-two, I, I fear we're going to be dealing with an aggressive imperialist Russia um, most of my life, all of it.
Мені шістдесят два роки. Боюсь, матимемо справу з агресивною, імперіалістичною, реваншистською Росією більшу частину мого життя, якщо не всю його решту.
Чи зможе Україна отримати гарантії безпеки від партнерів, які не дозволять Росії повторно захопити українську територію?
I think there's a, it's theoretically possible to get British, French and boots on the ground, other backed by very strong air missile defense with pre-positioned ammunition and in full, if you like, West German or South Korean package.
Гадаю, теоретично можливо, що до території України дістануться британські, французькі і американські війська разом з військами інших країн НАТО за підтримки дуже потужної протиракетної оборони з попередньо розташованими боєприпасами та в повному, якщо хочете, західно-німецькому чи південно-корейському пакеті.
Um, that's possible. I, I fear it's unlikely.
Це можливо. Боюсь, втім, що це малоймовірно.
Not least because we don't actually have the air defenses in Western Europe to provide a full air defense shield over Ukraine.
Не в останню чергу тому, що ми фактично не маємо протиповітряної оборони в Західній Європі, щоб забезпечити повний протиповітряний щит над Україною.
Um, the United States could that, but it would mean removing air defenses from places that Americans regard as a bigger priority, particularly in Asia and, of course, in America.
В теорії це могли би забезпечити Сполучені Штати, та це означало би зняття систем з місць, які американці вважають пріоритетними – Азії та, власне, Америки.
So I don't know how Ukraine properly Israeli style iron dome.
Тому не уявляю, як ми накриємо всю Україну куполом на кшталт того, що в Ізраїлі. А якщо ми цього не зробимо, будь-яка наша присутність в Україні не буде повністю надійною.
If we don't do that, um, whatever security presence we have in Ukraine is not very credible.
Отже, ми даремно витратили три роки, які ви забезпечили нам своєю кров'ю та сльозами.
So we wasted three years that you with your blood and tears, and we're in a position we don't have the equipment or the troops to do things that we need to do to make peace um, secure and effective.
Зараз у нас немає обладнання чи військ, щоб зробити те, що потрібно для забезпечення ефективного і безпечного миру.
Отже, ви вважаєте, що розгортання західної так званої миротворчої місії в Україні для моніторингу припинення вогню, якщо воно буде досягнуто, наразі малоймовірне?
I think there can be a token um, some light expeditionary forces, but in terms of actually the tripwire is, and then the question happens, what happens if the tripwire is tripped?
Гадаю, це можуть бути символічні легкі експедиційні сили. Та з погляду фактичної гарантії безпеки миротворчими силами виникає питання, якщо спрацює розтяжка. Якщо говорити про повний пакет заходів безпеки, який для мене означав би членство в НАТО і присутність союзних військ за західно-німецькою моделлю, я елементарно не бачу, щоб у нас були війська для такої мети.
Um, if you talk about the full security package, which would be NATO membership and a West German style Allied troop presence, I just don't think we have the troops to do that.
Якби ми почали п'ять років тому, ми могли би це зробити. Але зараз навіть британська армія, я говорю про Лондон, не має жодної бойової дивізії, яку би вона могла вислати за кордон із завданням.
We started five years ago, we were able to do it, but now the British Army, I'm speaking for London, fighting division, not one, that it's able to send abroad on a mission.
Donald Trump believes
Дональд Трамп вважає, що цю роль, маю на увазі контроль за припиненням вогню, повинна взяти на себе Європа. Такі чутки ширять у ЗМІ. Чи це взагалі реально без участі США?
Well, it's not really, because European defence is in such a bad way.
Це нереально, оскільки європейська оборона в поганому стані.
And I, I think European defence really effective weapons in Ukraine.
Гадаю, європейці могли б постачати Україні справді ефективну зброю.
So if you had the Taurus missile in Germany, for example, um, you could create a Ukrainian where Ukraine was able to defend itself um, very effectively.
Якби у вас була ракета «Таурус» з Німеччини, наприклад, ви могли би створити своєрідного українського дикобраза. Україна могла би вкрай ефективно захищатися, завдаючи глибоких ударів по Росії. Я також був би за надання Україні крилатих ракет, які стали би для неї засобом стримування.
Deep strikes into Russia. I would also be in favour of Ukraine cruise missiles, and that would be creating deterrence, and you large Western forces there.
Тоді у вас не було би потреби у великих західних силах і критичності цього. Втім, наразі я не бачу політичної волі в Європі це зробити.
But I, I don't see.
Would Russia to presence of Western on the Ukrainian ground?
Чи погодилася би Росія на присутність західних військ на українській землі?
Well, it all depends what pressure Trump puts on.
Усе залежить від того, який тиск на них чинить Дональд Трамп.
I think that, you know, you can, it's theoretically possible that Trump says to Putin, if you don't accept this deal, I'm going to give turn on the taps, all the weapons that Ukraine needs, get the allies to send all the weapons Ukraine needs, give Ukraine all the money it needs, and uh, put Western troops on the ground.
Теоретично можливо, щоб Трамп сказав Путіну: якщо не приймаєте таку угоду, я відкриваю крани, даю всю необхідну Україні зброю, спонукаю до цього ж союзників, даємо Україні всі потрібні гроші і розміщуємо на її території західні війська. У цей момент, гадаю, Путін сказав би: гаразд, де підписувати?
At that point, I think Putin would say, okay, where do you sign?
Показуйте пунктирну лінію, але не вважаю, що Трамп вдасться до цих погроз.
Check the dotted line. But I don't think Trump It's ready to do that.
Пане Лукас, Україна ставить собі за мету закінчити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. На вашу думку, це реально?
I think it doesn't depend on Ukraine.
Це не залежить від України.
Ukraine running out of soldiers, um, the um, infrastructure is under tremendous strain, and the um, I don't see how it can be on its own.
В неї закінчуються солдати, інфраструктура відчуває величезне навантаження. Не бачу, як Україна самотужки може змусити Росію сісти за стіл переговорів і припинити війну. Україна залежить від своїх союзників, і я боюсь, за винятком таких країн, як Данія, Естонія, інші країни Балтії, Фінляндія, Польща, які зробили чимало, все ж більшість союзників зробили недостатньо, щоб Україна змогла виграти війну на власних умовах.
Russia to the negotiating table and end the war. Ukraine is dependent on itself, and the Allies, with great exception, have done a lot. Most of the Allies have not done enough Ukraine to be able to win the war on its own terms.
Do you think that Western
Як гадаєте, чи є у західних країн потенціал і, головне, воля наростити допомогу Україні для досягнення цієї мети?
Ukraine significantly?
The potential we ought to, because we didn't start military production lines three years ago.
У нас не було належного потенціалу, бо ми не почали виробництво військової продукції три роки тому. Припускаю, зберігаються певні серйозні недоліки, але ми могли би зробити набагато більше.
There are serious shortages, but we can still do a lot more. The more we do, the better the chances of an outcome good for Ukraine and also good for us.
І чим більше ми робимо, тим більше шансів на результат, який буде сприятливим для України і також добрим для нас.
Whether we like it or not, it's the best way to push back is to Ukraine.
Якщо не допоможемо Україні, все одно будемо мати справу з Росією, але без України на нашому боці, бо вона була би зламана, а це значно ускладнить нам війну.
<clears throat> If we don't help Ukraine, we'll still be dealing with Russia, but without Ukraine on our side, because Ukraine would be broken, and that would make the war for us much more difficult.